Сіто, вітаю, вас. вітаю Олена. І так, останній тиждень першого місяця 2025 року. Скажіть, Сіто, що він нам підготував? Що він нам принесе? Це дуже цікавий тиждень по енергіям, тому що багато здібностей починає пробуджуватися в свідомості людей. Люди будуть бачити, віща сни. Нова інформація, нова енергія буде приходити, і ви почнете потрошку передбачати події в своєму житті, бачити події інших людей, сканувати хвороби. Ось ці здібності вони почнуть прокидатися в людей, якраз таки. з 2025 року. Це усіх людей вони почнуть прокидатися. Так, у всіх людей, але в різній мірі, і все буде залежати від того, наскільки людина собі довіряє і слухає себе, тому що інтуїція буде посилюватися в кожного, але рівень довіри до себе і до своєї інтуїції також в кожного різний. Тому хтось буде дуже чітко підмічати ці зміни, а хтось не буде їх помічати. І, Сіте, розкажіть, от ваші пророцтва вони зазвичай збуваються. Завжди, що ви говорите, чим ви ділитеся з нами, воно завжди справджується. Скажіть, чи можете ви зараз поділитися з нашими глядачами таким ексклюзивним прогнозом і який ви зараз готові озвучити? Я знаю, що 25-й рік це надзвичайний рік, і якщо раніше в нас в основному пробуджувалися жінки, і жінки, як відуючі матері, мають велику інтуїцію. То з 25-го року буде пробудження чоловічої енергії, і в чоловіках пробуджуються ось ці здібності, яснобачення, яснознання. І всі ці здібності вони будуть допомагати нам в майбутньому для того, щоб збудувати новий світ. Тому 25-й рік він є переломним роком. Взагалі для людства нас чекає багато потрясінь, це будуть і катаклізми, це будуть і епідемії, і гучні великі скандали, але людство зможе пройти через всі ці етапи. І ми станемо ще сильнішими. Прекрасно. Вірю, що так і буде. Ну, а ми починаємо наш календар традиційно. Починаємо з неділі. 26 січня. І сіто, як почати цей день, цю неділю? Неділя буде непростою. Ви будете відчувати головні болі, Це будуть магнітні бурі. Ви будете відчувати, що все наче пливе. Я б радила максимально відпочивати в цю неділю, пити багато теплої води, виходити на свіже повітря, гуляти обов'язково хоча б півгодини сорок хвилин проводити на свіжому повітрі, і також приділіть увагу собі, приділіть увагу духовній практиці, медитаціям. Це допоможе вам в цю неділю я ще до речі бачила в інтернеті, пишуть, що в цю неділю краще не прибирати загалом, особливо не мити підлогу, тому що так, начебто, можна вимести з оселі своє щастя, чи правда це, чи ні? А, ні, насправді це запобони, але завжди потрібно. Це дуже добре, тому що коли ви прибираєте негативну енергію в своїй оселі, ви очищуєте свою оселю. Це все прекрасно. Тільки варто в цю неділю звернути увагу на себе, на свій внутрішній стан. І для того, щоб не захворіти, не піти в негативні енергії, просто відпочиньте і погуляйте в цю неділю, присвятіть увагу саме внутрішньому своєму сприйняттю. До речі, і в мене нещодавно вдома розбилося дзеркало. І знаєте, воно, ну тобто ми його не чіпали загалом нічого, воно просто розбилося. І скажіть, як ви думаєте, це поганий знак чи навпаки хороший? Зеркало дуже стягує на себе негативні енергії. І зеркало це портал між світами, так само як і вода. Через зеркало може зайти і вийти будь-яка енергія. Тому, коли розбивається зеркало, це означає, що. Воно відслужило вам, воно на себе взяло всю негативну енергію, воно її стягнуло, і далі ви підете без цієї енергії. І ось саме 25-й рік це рік оновлення, коли все старе буде руйнуватися, знищуватися, і нове буде проходити ваше життя. Дай Бог, щоб так і було, слава Богу. <ріху> і так рухаємось далі. Це понеділок, 27 січня. Скажіть, яким буде цей понеділок, в яких енергіях точніше? Понеділок буде активний, енергетичний. Це дев'ятка. Тому е чекайте якихось яскравих подій, несподіванок, можливо, до вас е приїдуть гості, можливо, родичі, яких вони чекали. Тобто, буде якийсь сюрприз і якісь неочікувані зустрічі. Також в цей понеділок ви зможете зробити багато справ. Вам буде дана ця енергія, і це активний понеділок для того, щоб вирішити дуже дуже багато різних моментів, які ви не могли вирішити нам. Минулому тижні відкладали. В цей понеділок ви зможете всі ці моменти, гештальти для себе закрити. І зіта, а на чому зробити прямо фокус уваги своєї? На що звернути, можливо, на певні моменти якісь в цей день? На що е сфокусуватися у цей день, у цей понеділок? Дуже цікаво, що в цей понеділок. Е Ваша увага вона буде саме на якихось важливих справах, пов'язаних з вашою роботою, з грошима, з можливо, з особистим життям вирішення якихось проблем з іншими людьми, переговорів. Тобто, цей понеділок присвячений комунікаціям, і ці комунікації будуть дуже влучними саме в цей день. Прекрасно, дякую вам, Сіта. Вівторок, це 28 січня, і у цей день, знаєте, такий рідкісний парад семи планет, який повторюється лише у 2492 році, якщо не помиляюся. Розкажіть, які зміни нас чекають? Це дуже сильний день, і я б сказала, що це перезавантаження реальності, тому що планети. Вистроюються в один ряд, і вони будуть впливати на кожну людину. І ось саме цей парад планет він повністю знищить всю минулу реальність в житті людей і пробудується нова реальність. І сіто, розкажіть, а що людям варто і навпаки, не варто робити у цей день? Цей день варто робити медитації, духовні практики. Не варто сваритися, не варто гніватися, не варто засмучуватися. Цей день ви маєте провести в позитивних енергіях. І сіте, розкажіть, а як загалом люди і загалом світ відчує саме це перезавантаження? Чи будуть якісь особливі знаки? Ви відчуєте, це всередині, в кожному з нас побудеться нове знання, знання істини, і також це повпливає, тому що в людей почнуть відкриватися здібності, інтуїтивні здібності. Вау! Класна інформація, класний прогноз. Рухаємось далі. Середа, 29 січня. Розкажіть, як у нас вона почнеться? Якою вона буде? Середа також буде активною, але вона прийде в більш уповільнених енергіях. Тобто, ви будете також ще намагатися створити. Багато справ, але насправді цей день він буде вас затримувати, і ви можете десь спізнюватися, і вам варто робити всі справи повільно. І чим більше ви уповільнитесь в цей день, тим більше справ ви зможете зробити. Тобто швидкість ваша буде через уповільнення. Цікаво. І сіті, я ще чула, кажуть, що у цей день варто, знаєте, відмовитися від такого всього важкого, особливо це стосується їжі, там від м'яса, від риби, від молочних продуктів, і дати там перевагу воді, фруктам і дуже такі, знаєте, легкі їжі. Що скажете ви? Я скажу, що варто взагалі відмовитися від важкої їжі у усі дні, але Саме в цей день ви можете бути на легкій їжі, вона просто допоможе вам ця легкість відкрити вашу творчу енергію і ваші інтуїтивні здібності поліпшити прекрасно, так і буде. Я впевнена. І це 30 січня. Скажіть, як ця дата так 30, буде впливати на цей день? Буде дуже активна енергія Юпітера, тому що трійка це число Юпітера і четверг це день Юпітера. Я б радила одягати речі жовтого кольору, одягати золоті прикраси, одягати жовте каміння. Так ви з'єднаєтеся з Юпітером, і все, що ви створите в цей день, посіте, воно прийде в ваше життя в 100 разів. Наприклад, якщо ви в цей день даруєте комусь подарунок. То вам прийде в 100 разів більше того, що ви віддали в цей день? Тобто це день, коли ви сієте семена свого щастя, своєї радості, своїх грошей, свого успіху. І все, що ви будете давати і дарувати людям, повернеться до вас в 100 разів більше. Я впевнена, так і буде. І яку рексіта, скажіть, яку практику ви рекомендуєте виконати саме цей четвер? Ви можете зробити кундаліні йогу на сонячне сплетіння для підсилення своєї енергії соціальної реалізації. Ви можете робити крія йогу, ви можете робити статичну медитацію. Тобто будь-яка практика, яка вам подобається, вона допоможе розкрити ваші потенціали в цей день. Прекрасно, дякую вам. Рухаємось далі, це п'ятниця, 31 січня, в яких енергіях буде такий, знаєте, останній день січня. Останній день січня буде відчуватися важко, тіло буде важке, не буде сил щось робити. Не мучте себе, не примушуйте себе. Проведіть цей день легко. Не супротивляйтеся цим енергіям, просто спостерігайте. Будьте у стані спостерігача. Насправді ви можете дозволити подіям ставатися з вами. Не хвилюйтеся, не намагайтеся щось зробити або переробити. Просто будьте спокійними і спостерігайте, тоді все вийде. Прекрасно, дякуємо вам. І останній день це вже початок нового місяця, це субота, 1 лютого, перший день нового місяця, що він нам принесе, що він нам підготував і сіду? Ви відчуєте якесь велике оновлення в своєму фізичному тілі, можливо, ви не зрозумієте все, але в когось може горіти долоні, в когось відбуватися щось в голові, в тілі. Ви можете щось відчувати у грудях, в колінах. Буде йти активна робота з фізичним тілом, тому. Будьте в цілі, споглядайте за собою, за своїми відчуттями, вам можуть проходити знаки в цей день, можуть бути віщі сни, і з вами в цей день можуть говорити вищі сили. Якщо ви будете уважними, будете прислухатися, ви побачите, як вищі сили спілкуються з вами. Ісіте, ну і на останок, що ви порадите обов'язково зробити чи виконати оцей день. Обов'язково треба помити тіло. І я раджу почистити тіло сіллю, тому що субота це день очищення, і якщо ви можете прийняти ванну з солью, прийміть. якщо ні, то просто в душі натерте тіло сіллю і змити, і саме в цей день з сіллю піде вся негативна енергія. Дякую вам і сіти. Ми бажаємо вам гарного і продуктивного тижня. Побачимося ще.